Чи будуть тривалими переговори про вступ України в ЄС, які розпочалися 18 грудня?
Так, про перше питання, чи будуть вони тривалими? Ні, не будуть вони тривалими, тому що тут досить швидко зміняться якісь умови, досить швидко зміняться якісь вхідні ситуації, і взагалі ця тема переговорів буде різко змінена і начебто відмінена. Давайте так, чи відбудуться все ж таки ці переговори? Тому що в мене таке питання до того, чи стануться вони взагалі, чи стануться ці переговори, стануться, що вони нам дадуть. І якось нічого вони нам не дадуть, окрім такої, знаєте, довгої обіцянки, що потрібно більше часу, потрібно більше якихось змінених умов, ну тобто не принесуть вони нам те, на що сьогодні ми розраховуємо.
Чому РФ саме зараз наважилися атакувати Україну ракетами «Кинджал»?
Таке відчуття, тут дуже великі потужності, тобто таке відчуття, знаєте, ніби вони дійсно намагаються, як, знаєте, як останній ривок якийсь зробити, ну, тобто спричинити якомога більше шкоди, зруйнувати більше всього. Чому? Чому? Добре, чому вони це роблять? Чому вони це роблять? Бо на них тиснуть, бо на них тисне Всесвіт, хочеться сказати, тому що тут на них тиснуть з багатьох боків, вони втрачають кошти, в них не вистачає, тому що вони мені малюються в досить слабкій позиції, аби відповідати на той тиск, який на них зараз відбувається. І таке відчуття, знаєте, ніби є якась крапка в календарі, ну, тобто вони ніби очікують якоїсь дати, чи вони намагаються якось використати залишившийся час якомога потужніше. Тому саме зараз вони нам і отаке виробляють, кошмарять нас майже кожного дня. Добре. Зараз я хочу уточнити, що вони мають.
Росія готується до поразки, дійсно, і ця поразка, вона вже досить очевидна тим, хто приймає рішення на Росії. Саме тому сьогодні вони почали використовувати майже всі свої потужності, аби досягти хоч якихось картинок, от дійсно картинок, тому що спричинити шкоду вони навіть не намагаються, але хоча б картинки, які вони покажуть своїм жителям своєї країни, їм необхідні. Тож вони зараз будуть використовувати все, що в них лишилося, і все, що до них приїхало.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше 3-5 слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи відбудеться обмін військовополоненими до Нового року?
Так, тут щось відбудеться, але не в великому обсязі. Тут йдуть перемовини на цей рахунок. Сторона противника, ворога нашого, вони не дуже йдуть на конкретне спілкування. Таке відчуття, ніби вони обіцяють те, чого в них немає. Тобто перемовини ведуться, якісь, можливо, знаєте, як люди, конкретні люди називаються, кого хочуть повернути додому, і вони ніби обіцяють, ніби вони погоджуються, а потім зникають. Тобто немає якихось таких плодотворних дій від нашого ворога. Але все ж таки вдасться нам під обнулення року, під кінець року отримати якийсь, так би мовити, подарунок від нашого ворога у вигляді невеликої кількості полонених. Чи це військовополонені? Дайте я уточню. Так, і це військовополонені. До речі, я на якомусь ефірі вже дивилася, ну, схоже питання, і мені показували, що це ніби полонені, вони ніби, знаєте, як з одного, чи то з одного батальйону, чи то з одного, ну, тобто вони всі якісь окремі полонені, тобто це не просто полонені, а це якісь важливі полонені, і досить довго йдуть перемовини, і досить складно взагалі їх вдасться все ж таки вирвати з лап нашого ворога. Так, це військові полонені.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Чи справді ЗСУ зайняли важливу висоту поблизу Горлівки?
Да, карта переможця. Далося це дуже складно, дуже, дуже дорого, дуже з великими втратами. Але все ж таки карта переможця каже про те, що вдалося. Чи вдасться втримати цю важливу висоту? Вдасться втримати, так цікаво, карта, яка каже саме про те, що вдасться втримати ту перемогу, яку вже отримали. Давайте так, вдасться і далі просунутись, вдасться і згодом взагалі стати великими переможцями, але ми повинні не забувати, якою ціною, тому що все ж таки це дуже дорого вдалося.
Чи вдасться суттєво відсунути ворога від Бахмута до кінця року?
Я не бачу, що до кінця року суттєво ми відсунемо ворога, але якісь процеси відбуваються навколо Бахмуту, вони важливі, вони потребують часу, вони потребують якоїсь додаткової підтримки, тобто чи то ми очікуємо на якусь потужну зброю, чи то ми очікуємо на якесь підкріплення, тому що потрібно витримати певний час, аби міцно досягти поставлених цілей. І мені все одно Бахмут з першого дня, як почалися там бої, мені вони як показували, що орки будуть у кільці, у котлі і в великій кількості, і знову мені таке показують, але потрібен ще час, на жаль.
Чи варто очікувати на масштабні провокації з боку РФ в ніч з 24 на 25 грудня?
Чи очікувати? Очікувати, готується ворог, не знехтує він цей день, цю ніч, це свято. До речі, тут таке відчуття, ніби вони щось нове готують, чи то нова зброя, чи то якась поновлена зброя, чи то якась експериментальна зброя, тому що тут іде якась новина, ну, тобто щось по-новому, щось не так, як завжди. Так буде багато летіти оцих мопедів, які будуть нас тривожити та тримати в напруженому стані. Чи будуть ракети вони по нас відправляти? Чи будуть вночі тривоги? Будуть. Чи будуть якісь страшні наслідки? Не бачу, на щастя, страшних наслідків, але все ж таки території, які знаходяться недалеко від кордонів Рашки, вони там планують якісь... Вони там щось планують, вони планують там зробити якусь, от знову, чи то експеримент якийсь, чи то якась нова зброя, чи ну, щось вони планують по-новому нанести шкоду, і вони, на жаль, щось зруйнують. Дайте я гляну загибель людей, чи планують вони. От вони дійсно ніби планують атаки на військові об'єкти, на наших військових, але чи то їм, знаєте, невірні координати дають, яких вони відправляють ракети, чи то вони навмисно прикриваються, але все ж таки тут мені показують постраждалі звичайні люди, я не бачу масованої загибелі людей, на щастя, але питання було, чи планують – планують, чи відправлять – відправлять, чи долетить – далеко не все долетить, ну не все долетить, але все ж таки щось долетить. Більше рівень тривоги, аніж рівень атаки. Тож дослухаємося до сигналів повітряної тривоги і забезпечуємо себе, забезпечуємо кожне своє життя. Тому і віримо в допомогу вищих сил.
Навіщо росіяни розганяють нові фейки про мобілізацію в Україні?
Ну, це тактика, це стратегія, це необхідні якісь показники, аби на них спиратися. Тобто таке відчуття, знаєте, ніби вони не хочуть своїх орків послабляти, аби вони були в тонусі, вони ніби демонструють, що дивіться, Україна у нас збирає армію, що ми гірші чи що. Ну, тобто якось вони будуть цю інформацію намагатися використати собі на користь, аби призвести більше орків до мобілізації, саме своїх. Що вони на це отримають, не вдасться. Ну, тобто, знаєте, тут я б сказала, ще одна спроба виграти хоч в чомусь, перемогти хоч в чомусь. Тобто це звичайний шматок інформаційної війни, не більше.
Чи справді росіяни використовують полонених, щоб, прикриваючись ними, атакувати позиції ЗСУ?
Так, це відбувається, це не поодинокий випадок, це дійсно відбувається, вони дійсно жахливо поводяться з нашими полоненими, з нашими людьми. Але я не можу сказати, що це масово, я не можу сказати, що це абсолютно всі росіяни так вчиняють. Ні, я не бачу масовості. Буде ще багато якоїсь жахливої інформації про те, як вони ставляться до наших полонених, тому що це, на жаль, не найжахливіше, що вони роблять з нашими полоненими.
Чи вдасться відсунути росіян від Мар'їнки протягом 2 тижнів?
Я б сказала так, повністю їх відсунути не вдасться протягом наступних 2 тижнів. Ніби зараз наші Збройні сили, вони вибирають, чи то з якого боку зайти, чи то з якої позиції почати. Тому що зараз ми дійсно знаходимося на виборі, але от чомусь цей напрямок, він не йде як пріоритетний, тому що так, там відбуваються процеси, не зупиняючись відбуваються ці процеси, але щось все ж таки наші там готують, тому що орків очікує якийсь сюрприз від Збройних сил України.
Чому в іноземних медіа впевнені, що будь-яка військова перемога Росії в Україні насправді прискорить її занепад?
От я питаю, чи обґрунтована взагалі це припущення? Давайте так. От я дивлюсь, чи обґрунтовано взагалі це припущення? Ні, немає ніякого обґрунтування взагалі ані цим заявам, ані цим повісткам, яку вони розгойдують, тому що чи вірять взагалі європейські ЗМІ у відповідальність Рашки за все, що вона коїла? Ну, от вам і відповідь. Не вірять вони в це, тому що тут більше схоже на інформаційне розхитування, привернення уваги, тому що ці заяви, вони, на жаль, не співпадають з дійсністю. Ну, я не бачу підтвердження цим виразом, не бачу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.